Навернення Закхея – тема сьогоднішньої зустрічі. Хто був сьогодні в храмі, той мав можливість почути євангельське читання і навіть проповіді почути на тему <clears throat> навернення Закхея. Ми бачимо зараз презентацію, видно всім. Бачимо зображення на іконі Христа, Закхея на смоковниці, людей, які на це все споглядають. Ось, ну і говорити про Закхею, про сьогоднішню неділю треба почати з того, що наближається Великий піст. Тому що церковне річне коло богослужінь, воно таке, ну, динамічне, логічно продумане, і цикл свят і періодів, вони поступово змінюють один одного. Ми ще не встигли <clears throat> добре наколядуватися, можливо, хтось встиг повністю вже так всі колядки відспівати. Ми ще бачимо сніг на дворі, бачимо такий шлейф ще Різдва, святок. Однак сьогоднішня неділя – це уже перші промінчики того, що наближається Великий піст. Перед початком Великого посту, ми всі знаємо, передують підготовчі неділі до Великого посту. Це неділі, вже наступна неділя Митаря і Фарисея, потім неділя святителя Григорія Палами. Ні, це не підготовче. Підготовче – це блудного сина, про страшний суд, згадування вигнання Адама з раю, це підготовчі саме неділі, які дають нам приклад покаяння, приклад підготовки до того, що буде весна душі, що буде час очищення. Але Підготовчим неділям передують дві неділі. Це неділя, яка мала би бути минула неділя про сліпого Вартимея, і сьогоднішня неділя навернення Закхея. Це, так би мовити, неділі, які йдуть перед підготовчими неділями і вже так легенько-легенько нас готують до покаяння, до розуміння того, що таке гріх, що таке покаяння. І я думаю, ми сьогодні про це все будемо говорити. Тільки попрошу нагадати, щоб ми про це поговорили, про гріх і про покаяння. Так ось, чому період передпідготовчий починається з Вартимея, з сліпого, зцілення сліпого? Цим церква показує, що людина не бачить своїх гріхів або бачить їх дуже так, тільки вершину айсберга. І так як сліпий Вартимей прозріває не лише фізично, а й духовно, так само і ми повинні прозріти і побачити свій справжній стан, перш ніж покаятись. Треба побачити хворобу, побачити пошкодження нашої природи. І тому такі перші провісники наближення Великого посту – це є неділя про сліпого Вартимея. Наступна неділя, така перед підготовчими неділями, це якраз сьогодні навернення Закхея. І от сьогодні ми будемо говорити, про що ця неділя, про що йде мова і чим важлива ця неділя при підготовці до Великого посту. Отже, ми сьогодні говоримо про Євангеліє від Луки, 19 розділ, з 1 по 10 вірш. Хто має, може відкрити під рукою Біблію, а так я виведу її на презентацію. Отже, наступний слайд. Зараз. Перепрошую. Так, я читаю, і ми будемо поетапно тлумачити. Так, зараз, зараз. Ой, перепрошую. Потім наближався Ісус до Єрихону і проходив через нього. І ось один муж на ім'я Закхей, він був старший над митарями, чоловік був багатий, бажав бачити Ісуса, хто він, але не міг за народом, бо був малий на зріст.
І, забігши наперед, виліз на смоковницю, щоб побачити його, бо він мав проходити біля неї. І коли Ісус прийшов на те місце і, глянувши, побачив його, сказав йому: Закхею, злізай скоріше, бо сьогодні мені належить бути в тебе в домі. І він поспішно зліз і прийняв його з радістю. І всі, побачивши те, почали нарікати, що він зайшов гостити до грішного чоловіка. Закхей, вставши, сказав Господові: Господи, половину добра мого я віддам убогим, а якщо кого скривдив чим, поверну вчетверо. Ісус сказав йому: нині прийшло спасіння дому цьому, бо й він син Авраамів. Прийшов бо син людський знайти і спасти, що загинуло. Ось таке євангельське зачало ми сьогодні чули у церкві. Я не знаю, як кому, але мені особисто це євангельське зачало є дуже таке радісне і викликає усмішку. Скільки років вже приходиться неділя, скільки приходиться читати цей уривочок Євангелія від Луки, завжди легенька усмішка на устах, тому що ця подія дуже цікава. І ця ікона словесна зустрічі людини і Бога також дуже цікава, і ми бачимо, що ця подія не без певної участі гумору навіть відбувається, про що ми зараз будемо говорити. Ну, але давайте про все поетапно. Ісус проходив через Єрихон, увійшов у місто Єрихон. Це місто знаходилось в Юдеї, мало вигідне положення, тому що через Єрихон проходили різні шляхи торгівельні. Також Єрихон був недалеко від Йордану, і жителі, там, люди контролювали якраз перехід через Йордан. Ось, і тому це було дуже заможне місто. Крім того, недалеко від цього міста знаходилися <clears throat> сади пальмовий. Був такий великий пальмовий ліс. І, відповідно, різні ці дерева такі бальзамові, запах, який наповнював повітря, і, відповідно, люди виробляли, ну, різні продукти і, ну, торгівельні, пов'язані з пахучими там маслами різноманітними, продавали. Ось тому це було дуже заможне місто Єрихон. Коли Христос через нього проходив, то один муж на ім'я Закхей, який був старший над митарями, чоловік був багатий, бажав бачити Ісуса, хто він, але не міг за народом, бо був малий на зріст. Ось тут починається цікава річ. У Єрихоні був Не просто митар, а начальник над митарями, тобто той, хто керував цією всією системою збору податків. А ми знаємо, що люди дуже зневажали митарів. Чому люди зневажали митарів? По кількох причинах. Причина перша – це та, що все-таки вони збирали податок на користь Римської імперії, окупаційної влади. Відповідно, їх вже так зневажали, тому що вони нібито працювали на ту владу, яка була в них в той час. Друге, митарі зазвичай збирали податок більше належного для того, щоб собі заробити. Ну, трошки віддати, а трошки собі заробити. І це була, ну, дуже поширена практика. І тому люди не любили, зневажали, вважали на рівні з язичниками, з блудниками різноманітними, з ними не хотіли знатися. Відповідно, якщо з простими митарями так було, то уявімо собі, що було з начальником митарів Закхеєм. Парадокс полягає в чому? Парадокс полягає в тому, що ім'я Закхей означає праведний. І ніби людина жила таким не дуже життям, де і хабарі, якісь, ну, тіньові заробітки, там, брехня, і в той же час ім'я цієї людини праведний, чистий, праведний. Ось. Але ми бачимо, що це ім'я, воно реалізується потім. І це ім'я як покликання цього Закхея. Але, знову ж таки, Закхей, можливо, ну, страждав, ну, таким, ну, як сказати, зневагою від людей. Ось він це бачив, він це розумів, ну, це ми так теоретично будуємо. Але в його душі все-таки щось зворушилось до того, щоб побачити Христа. Ось він відчув потребу бачити з Христом, бути з Христом. Але коли він почув, що в Єрихон прийде Спаситель, то його душа прагнула зустріти і побачити. Але вийшовши, він не міг побачити за народом, бо був малий на зріст. Буквальне тлумачення, що справді був малого зросту, символічне тлумачення того, що, можливо, на той час свого життя він був малим духовно і, відповідно, не міг в тому стані бачити Христа.
Також не міг побачити ще й за народом, тому що народ йому заважав. Буквально. Це, ну як, мала людина не може бачити, бо люди заважають. З такого богословського тлумачення, що за релігійністю, такою псевдорелігійністю людей і зневагою, і небажанням допомогти ближньому, вони, можливо, не допомогли Закхею, а навпаки перешкодили. Дуже часто буває так в нашому житті, що людина, яка там дуже вважає себе релігійною, насправді замість того, щоб допомогти іншому, можливо, грішнику, прийти до покаяння і підставити плече чи руку допомоги, часто може зневажати і замість цього підставляє ще й ніжку, аби та людина спотикнулась духовно і взагалі в церкву ніколи не прийшла. Це буквально на такому побутовому рівні. Приходить людина вперше в храм, чи жінка без хустини, чи якомусь одягу такому, і тут налітає зразу велика кількість жіночок, які все знають, які дуже релігійні і кожної служби моляться, і можуть так збештати в лапках цю людину, що вона, ну, більше в храм ніколи не прийде. І тому Закхей не міг за народом побачити Христа. Коли прийшов на те місце, глянувши, зараз, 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 і забігши наперед, виліз на смоковницю, щоб бачити його, бо він мав проходити біля неї. Ну тут уже ось цей комічна історія. Коли ми, наприклад, подію навернення Закхея спробуємо перевести для кращого розуміння у наш час, в наше 21 століття, то перед нами приблизно з'явиться така картина. От уявімо собі поважного чоловіка, багатого, напевно, ну, припустимо, начальника податкової служби. Не просто працівника податкової, а начальника. Напевно, це людина поважна, в костюмі, яка має якийсь статус такий певний. І ось ця людина, яку всі знають, перед всіма, не звертаючи увагу ні на сором, ні на осудження, ні на розмови, залазить на дерево для того, щоб бачити Христа.
Звичайно, хтось буде сміятись, хтось буде там новина, топ-новина, щоб всім розказати, але Закхей, коли бачить Христа, перед його очима є Спаситель, йому байдуже, хто що думає, хто що буде говорити, хто як буде зневажати, тому що він бачить Спасителя, він з Христом, йому більше нічого не треба. І тому ось це прагнення зустрічі з Спасителем, з Богом, це є одна з таких кульмінаційних моментів цього євангельського читання. Людина бажає бачити Христа. І при цьому зникає сором, зникає там, хто що думає, а його серце наповнюється радістю і благодаттю. Ось тому, можливо, так, відхилення в літургійну сторону, церква і ставить нам перед підготовчими неділями до Великого посту це Євангеліє читання, щоб ми пам'ятали зустріч з ким ми повинні готувати. Зустріч з Христом. А Бога може побачити тільки людина чистого серця. Відповідно, піст – шлях очищення серця, очищення душі від гріхів різноманітних, для того, щоб зустріти Воскресіння Христове, щоб Христа побачити. І, відповідно, ось таке прагнення, як в Закхея, таке прагнення і всі ми повинні мати, готуючись до Великого посту. Що ж було далі? Коли Ісус прийшов на те місце і, побачивши його, сказав: «Закхею, злізай скоріше, бо сьогодні мені належить бути в тебе вдома». Ми бачимо моментальну реакцію Христа на прагнення людини бути з ним. І це дуже важливо, тому що обійми Ісуса Христа завжди є відкритими. Я вже, можливо, неодноразово казав, що розп'яття – це не тільки Христос прицвяхований до древа, до хреста, а це також є відкриті обійми для кожного з нас, обійми люблячого батька. І, відповідно, як тільки обійми відкриті, тільки від дитини залежить, чи піде вона в ці обійми, чи захоче бути з Христом, чи не захоче. І коли людина крок робить назустріч Богові, Господь декілька кроків робить назустріч людині. Закхей побажав всім серцем бачити Христа, і Христос в ту ж хвилину перше називає його по імені, хоч ніколи не бачив. Це показує, що це дійсно Господь серцезнавець.
І більше того, не просто його вітає, не просто благословляє, а каже, що буду в тебе в домі. І це є неначе паралель з словами Ісуса Христа, який каже: «Ось стою під дверима і стукаю. Хто відчинить, з тим буду вечеряти». Це бачимо пряму паралель. І Христос каже: буду в тебе в домі. Злізай скоріше. І він поспішно зліз і прийняв його з радістю. І всі, побачивши те, почали нарікати, що він зайшов гостити до грішного чоловіка. Тут знову ж таки парадокс людської злоби. Людина навертається до Христа, до Бога, до праведного життя, грішник навертається, а люди замість того, щоб радіти за навернення, починають ще більше гніватись, нарікати. І як це так, що Христос іде до грішного чоловіка? І ми можемо собі уявити, що коли Христос уже був в домі Закхея, то ми приходимо до моменту навернення, покаяння, зміни життя і мислення цієї людини. Закхей, вставши, сказав Господові: «Господи, половину добра мого я віддам убогим, а якщо кого скривдив чим, поверну вчетверо». Дуже цікавий момент. Тому що, коли брати, наприклад, правила Старого Завіту, зокрема, книга «Вихід», 22 розділ, то відповідно до Старого Завіту, якщо людина когось образила і обікрала, то вона мала би заплатити вчетверо. Але за якої умови? Якщо вона обікрала насильно, була застосоване певне насильство, злісне, свідоме обкрадання, то тоді треба було в 4 рази більше повернути. Якщо людина просто когось там обманула, обікрала, не без насилля, то тоді треба було в 2 рази більше повернути. А якщо людина добровільно приходила, добровільно зізналась, сказала: я обікрав, я каюся, я хочу виправити це, то тоді, відповідно до Старого Завіту, треба було повернути крадене і плюс там 5% ще докинути зверху. І тоді вважали, що людина звершила. Що ми бачимо в образі Закхея? Закхей свідомо признається, що він нечесно ці гроші заробив. Він каже, кого скривдив. І кому скривдив, він не повертає половину чи не повертає там з 5%, а каже, що віддасть в 4 рази більше. Він до себе застосовує найбільшу, скажімо так, санкцію цього гріха і цього злочину. Що ми бачимо? Щире покаяння, коли він вважає себе найгрішнішою людиною, тому що застосовує до себе найбільшу ступінь цього, ну, цієї санкції. Половину віддає убогим, жертвує і вчетверо повертає. Що говорить Ісус? Ісус каже йому: нині прийшло спасіння дому цьому, бо й він син Авраамів. Отже, розповідь починається тим, що людина прагне бачити Христа, проходить через момент покаяння, змінюється, і завершальний етап спасіння дому цьому. Спасіння досягнув. І завершується ця розповідь словами: «Прийшов бо Син людський знайти і спасти, що загинуло». Іншими словами, перегукується, що не праведників я покликав до покаяння, а грішників. А грішною є кожна людина. Кожен з нас, окрім Христа, має гріхи. Ми уражені цією хворобою гріха. І, відповідно, ми потребуємо Христа як лікаря, як Спасителя. Тому що саме Він прийшов спасти грішників, а і тих, хто побачив свій справжній стан, своє справжнє каліцтво духовне. І тому ми, ну, така людина, яка усвідомила свій гріх і хоче навернутись, змінити своє життя, покаятись, Христос обійме, тримає для нас. А хто вважає себе безгрішним, так як деякі фарисеї, садукеї з Євангелії, хто вважає себе праведниками, бо виконують закон Божий, то хоча праведник в лапках, ось справжній праведник Закхей, тому і ім'я перекладається як праведний, чесний, бо він навернувся. А праведники ті, які помальовані гроби, ззовні ніби виконують закон, а всередині повні всякого ну, нечистот, то, ну, для таких людей, ну, покаяння дуже складне, тому що вони не бажають каятись.
Ось тому саме от з такими роздумами ми в сьогоднішню неділю про Закхея можемо тлумачити євангельське читання і, відповідно, готуватися особисто до Великого посту. Тому що Євангеліє – це є книга, і взагалі Біблія вся, і Євангеліє, зокрема, книга, де кожна євангельська історія – це є словесна ікона зустрічі людини і Бога. І це не лише про подію, яка колись відбулася, а це те, що є актуальне завжди, і кожен з нас, читаючи ту чи іншу євангельську ікону, ту чи іншу зустріч людини з Богом, завжди повинні себе шукати на цій іконі. Де тут ми? Де тут я? Ось, чи я є Закхеєм, чи ні? Чи я фарисей, чи я людина, яка далека від Бога. Ось, а якщо ми розпізнаємо в собі себе, ну, по аналогії з якимсь персонажем, то ми далі маємо інструкцію, як діяти і що робити, щоби здобути спасіння і Царство Боже. Так, ну, на цьому я короткий вступ по Закхею і наверненню Закхея завершую, а далі переходимо вже до рефлексій, питань, розмов по цій і загалом по всіх інших темах.